Херсонські міліціонери зустріли своїх колег, які повернулися із зони проведення АТО. 10 найдосвідченіших працівників оперативних підрозділів Херсонської міліції майже місяць несли службу у надзвичайно важких умовах на сході України, ведучи боротьбу із ворогами нашої держави, розшукуючи зловмисників та захищаючи мирних жителів. По поверненню на командира групи чекала радісна звістка. Поки підполковник міліції відстоював мир і свободу в Україні, у нього народився онук Михайло.
Самое главное было, верни живой, здоровый и привези мальчишек домой в семьи. Вот и все. У нас очень приятное событие еще в семье. У сына родился сын. Так что дедушка едет, и мы его очень-очень ждем все с пополнением.
Незважаючи на пізню годину прибуття правоохоронців, ніхто з працівників управління не розходився. Усі з нетерпінням чекали своїх колег. Зустрічали бійців керівництво УМВС, особовий склад, рідні міліціонерів та журналісти. Втомлені після довгої дороги, загартовані та ще більш змужнілі бійці зі щасливими посмішками на обличчях тиснули руки своїм колегам, обіймали батьків, дружин та дітей. Перший заступник начальника УМВС, полковник міліції Юрій Квятківський привітав своїх підлеглих з поверненням додому, подякував їм за гідну службу та сказав, що пишається такими співробітниками, їх витримкою та стійкістю.
Ми сьогодні зустріли наших колег, працівників, які повернулися з відрядження з зони АТО, де були, несли службу на протязі місяця. Повернулися всі живі, здорові. Ми дуже раді, вдячні командиру, який був старшої групи, Геннадію Вікторовичу Мурашкіну, що він забезпечив їхні умови проживання там, умови несення служби. Сьогодні маємо і нагородження державне, яке він нагороджений указом президента, і маємо інші нагороди. І ще раз дякуємо за те, що живі і здорові.
Оперативники знайшли кілька хвилин і відповіли на численні запитання журналістів про умови несення служби, про охорону громадського порядку у містах і селах Донбасу, розшуки, затримання злочинців, допомогу населенню. Також вони розповіли, що у разі необхідності готові у будь-який час знову вирушити на схід держави заради відновлення там миру та якнайшвидшого відродження життєдіяльності населених пунктів.